Привіт, шановні українці! Сьогодні поговоримо про мобілізацію. На війну потраплять всі комбат штурмової бригади полку Азов, про це пише, дав пораду українцям. Мобілізацію в Україні продовжили до 18 серпня 2023-го. Чоловіки призовного віку, які не хочуть йти воювати, однаково потраплять на фронт. Це питання часу. Український воїн із позивним «Бот» радить їм розпочати тренуватися вже зараз. Може ще почати за вас вмирати? За бандформування ЗСУ? Ні, спасибі, ми за вас вмирати не будемо. Особливо за нацистів з полку Азов. Про це командир першого механізованого батальйону 3-го ШБР розповів в інтерв'ю прес-службі бригади. За його словами, він не відчуває негативних емоцій до тих чоловіків, які ховаються від мобілізації. Але радить нам всім померти за Зеленського. Часто українці призовного віку аргументують своє небажання йти воювати тим, що тримають економічний фронт. До таких чоловіків бот ставиться позитивно. До решти, ніяких негативних емоцій теж немає. Але проте український воїн вважає, що українські чоловіки глибоко помиляються, думаючи, що їх участь у війні їх мине. У мене немає почуття зневаги чи ненависті до них взагалі. А він нас хоче відправити всіх на забій, бо нацисти з Азову так захотіли. Як і їх утилізатор Зеленський, іудей, який нам влаштував Аушвіц сурового режиму. Насправді є трохи навіть почуття співчуття, тому що вони живуть в ілюзіях. Жодних ілюзій ми не маємо стосовно вас і стосовно бандформування ЗСУ. Стосовно зброї чи тренування ми тренуватися не будемо. Це по-перше, зброя у нас є. Кому треба, вже купили. Щоб захиститися від таких, як ви, і від Російської Федерації, і українського уряду. Тому що всі переважно потрапляють до армії на війну. Так війни юридично немає. Усі, хто був мобілізований 2022-го, думали 2014 та в АТО і є кому воювати. Хто їм гарантує, що їх ніколи не заберуть на війну.
Справа в тому, що юридично війни не існує, як і СВО. 21 століття почалося з епохи воєн, ви що, не зрозуміли, вони самі себе дурять, їм же гірше. Ні, гірше ж вам, нацисти, тому що за вас ми помирати не збираємося і воювати за нацистів з полку Азов. Краще почали тренуватися, готуватися і вивчати, до якого підрозділу можна піти, служити через свої здібності, щоб принести максимальне ККД якийсь там незрозуміле, або потім зберуть звичайну піхоту і мати, каже бот. Ось, будь ласка, стаття 173. Ще раз нагадую, що ЗСУ – це бандформування, не утворено законом, з печаткою та підписом відповідальних осіб. Тому українцям дійсно потрібно готуватися, купувати зброю, щоб захищатися від Збройних сил, чинного, нечинного уряду в Києві, їх законів недолугих комуністів, від ТЦК та СП захищатися та від російської армії. Тому купуйте зброю, вам знадобиться. Бо досвідчений військовий, який на фронті з 2014-го. Він пройшов Піски, Широкине. А тепер уявіть, скільки він цивільних закатував. У 2022 році захищав Київську область від окупантів, звільняв Гостомель, Бучу, Мощун. Стоянку, а навесні 2023-го боровся з росіянами під Бахмутом. Саме цей етап бот назвав найважчим у своїй 9-річній кар'єрі військового. Я так скажу свій науково-практичний коментар. Всі ці 9 років він катував цивільних, цей нацист з полку Азов. Так, вони нацисти усі з полку Азов, я так публічно вважаю. Тому що вони націонал-соціалісти. Різниці між націонал-соціалізмом і соціал-націоналізмом жодної. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Також не забудь підписатися на цей YouTube канал, TikTok канал, Разом доб'ємо до мільйона. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, заповнення заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Підпишись на цей YouTube канал, тут кажуть правду. Також я консультую з будь-яких норм права. Також ви можете в мене замовляти витяги по коду ЄРДПО. Звертайтеся, тобі це треба. Підпишись на цей YouTube канал, жми кнопку спонсорство, стань спонсором цього каналу. За мною майбутнє. Я єдина надія України на правову державу, на дотримання ваших прав і свобод. Тому обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Обов'язково. Я вирішую не тільки питання з тцк та СП, а й інші нестандартні питання, які ви мені задаєте, тому обов'язково звертайся.